І наостанок у нас новини від спортсменів. Зазвичай у п'ятницю після роботи люди відпочивають від напруженого тижня, але це не про шашкістів Кам'янського. Завзятим гравцям вечірні зустрічі до вподоби, адже є змога пограти в улюблену гру після роботи, а нині ще й позмагатися. Вже третю п'ятницю поспіль в сороковому ліцеї проходять тури ігор чемпіонату міста з шашок. За звання кращого борються двадцять вісім спортсменів різного віку. Хто з видатних шашкістів грає та який наразі результат у сюжеті.
Практично усі шашкісти, які зібралися на цьому турнірі, борються за звання чемпіона міста серед чоловіків та жінок. Дуже такий представницький склад на цьому чемпіонаті. Грають два гросмейстери, три майстри спорту. Практично жодної людини немає, яка якось не відзначилась на чемпіонатах області або чемпіонатах України.
Унікальність чемпіонату полягає в тому, що він триває майже три місяці. Його можна вважати традиційним. В цьому році історія чемпіонату перевалила за відмітку тридцять років.
Тут можна побачити, як вже людей вже похилого віку, найстаршому це практично сімдесят років, є працівники, яким і виповнилось тільки тринадцять. На цьому змаганні більш досвідчене покоління придає нащадкам свої знання, свій досвід гри. Ми є прикладом не тільки для нашого міста, а й прикладом для всіх міст нашої країни.
У чемпіонаті беруть участь як новачки, так і досвідчені шашкісти, гросмейстери. Тут кожна друга людина входить в склад збірної команди України та є переможцями чемпіонату України. Одна з них – багаторазова чемпіонка Олена Коротка. Інтерв'ю писали прямо під час ігор. Тож, аби не відволікати учасників, записували пошепки.
Грають усі разом, як досвідчені гравці, чоловіки, жінки, так і нове подростаюче покоління. І це, звісно, дає змогу молодому поколінню тренуватися, да, на таких гравцях досвідчених. Ну, для мене це змагання такі, знаєте, більш тренувальні, тому що не втрачати форму, не розслаблятися. Ну, тобто так, ну, я багато разів вже була чемпіонкою міста, але все рівно кожного року приймаю участь, і все рівно це напруга, боротьба. І, ну, і мені взагалі подобається грати з чоловіками.
Гравці вражають. Шашкістка Кіра дебютувала на чемпіонаті Кам'янського, але вже встигла взяти участь у чемпіонатах Європи та світу.
Я їздила на чемпіонат Європи та на чемпіонат світу в Таллін та у Польщу. Ну, було дуже важко на самом деле, але суперники супер. У нас тут є гросмейстери, майстра спорту, кандидати в майстра спорту. А, сьогодні зіграла не так, як хотілося, але минулі ігри я зіграла в нічию з кандидатом в майстри спорту і програла своєму тренеру, хоча могла виграти.
Хто стане чемпіоном, поки говорити зарано, але це тільки початковий період змагань. Кожен тур буде вносити свої корективи. Перемога буде за початківцем чи за гросмейстером. Все покаже час, вдача і знання.